Всім привіт! Це клуб Хвостики, а це Медісон. Дівчинці всього приблизно 5 місяців, вона ще дуже маленька і шукає свою родину. Виросте Медісон також невеличкою собачкою, її мама важить 7 кілограмчиків, тому і Медісон виросте приблизно до 10 кілограмів. Дівчинка оброблена, має щеплення, дуже ласкава, дуже-дуже контактна, обожнює іграшки, обожнює поцілуночки. Неймовірно класна собачка для квартири, для того, щоб жити на диванчику так, щоб її любили і цілували. Отже, історія у Медісон така: ми знайшли Медісон і її сестричку та маму в полі. Наші волонтери їхали по дорозі через поле і зустріли малесеньку собачку з двома щенятками. Так виявилось, що Медісон була вагітна повторно, вона народила нам ще трьох малюків. Зараз вони також починають пошуки своєї сім'ї. А Медісон та Міранда зачекалися на свої родини. Дівчинка дуже-дуже-дуже грайлива, на відміну від своєї сестрички, вона взагалі не сором'язлива, вона одразу хоче контактувати, гратися, цілуватися. Ми дуже-дуже чекаємо на ваші дзвіночки. Приїжджайте до нашого будиночку, знайомтеся із дівчатками. Якщо ви мріяли про собачку невеличкого розміру, взяти когось з притулку, взяти з вулиці, подарувати дім тим, хто дійсно його потребує, то зверніть увагу, будь ласка, на цю маленьку красуню. Ось така невеличка лисичка з біленькими носочками чекає на свою сім'ю. Також ви можете допомогти, поставте вподобайку, напишіть коментар, адже саме ваша активність дуже-дуже допомагає знаходити сім'ї хвостиком. Тюм-тюм, да, тюм-тюм.